22 травня – Міжнародний день біологічного різноманіття. Саме в цей день у 1992 році була прийнята Конвенція про біологічне різноманіття на спеціальній конференції в Кенії. Щорічне святкування цього дня – прекрасна нагода ще раз згадати про необхідність охорони дикої природи та створення рекреаційного фонду. 22 травня 1856 року російський купець Павло Третьяков купив першу картину для своєї колекції «Спокуса» і заснував у Москві Третьяковську галерею. В даний час колекція Третьяковської галереї налічує більше 100 тисяч витворів мистецтва. 22 травня 1861 року Тараса Григоровича Шевченка перепоховали на Чернечій горі у Каневі. Сюди привезли його прах із Петербурга. В 1892-му доктор Вашингтон Шеффілд винайшов тюбик для зубної пасти. В 1940-му виданий указ Президії Верховної Ради СРСР про заснування золотої медалі «Серп і молот» відзнаки Героя соціалістичної праці. Цього ж дня в 1846-му у Нью-Йорку заснована інформаційна агенція Associated Press. Її було засновано як кооперативне об'єднання шести популярних газет нью-йоркських видавництв. В цей день 1919 року в Києві у церкві Святого Миколая відправили перше богослужіння українською мовою, через що цей день неофіційно став днем народження Української автокефальної православної церкви. В 1931-му розпочала свою діяльність Українська академія аграрних наук. Цього ж дня в 1936-му почався перший футбольний чемпіонат СРСР. 22 травня 2002 року у Празі відкрито меморіал жертвам комунізму. У 2009 році СБУ порушило кримінальну справу за фактом геноциду в Україні 1932-33 років. В 1960-му в Чилі стався найсильніший у ХХ столітті землетрус силою 9,5 балів за шкалою Ріхтера. 22 травня народилися у 1783 році Вільям Стерджен, англійський винахідник-самоучка, який придумав динамо і створив перший підковоподібний електромагніт, здатний піднімати великі вантажі. У 1840 році Марко Кропивницький, український драматург, актор, режисер, серед відомих робіт «Дай серцю волю, заведе в неволю». В 1859-му Артур Конан Дойль, англійський письменник, автор детективів про Шерлока Холмса. У 1879 році народився Симон Петлюра, український державний і політичний діяч, публіцист, організатор українських збройних сил, головний отаман військ УНР, голова директорії УНР.
В 1913-му Костянтин Гудзенко, член Всеукраїнської спілки краєзнавців України, уродженець Кам'янського району, учасник Великої Вітчизняної війни, нагороджений орденами Вітчизняної війни другого ступеня за заслуги, медаллю за відвагу. У 1913-му Микита Богословський, радянський композитор, автор музики і пісень до кінофільмів, зокрема «Тёмная ночь», «Любимый город», народний артист СРСР. Цього ж дня в 1936 році народився Микола Борисенко, член Національної спілки журналістів України, уродженець Кам'янки, був головою районної організації спілки журналістів, лауреат республіканських та обласних фотоконкурсів з актуальних проблем господарського і культурного будівництва. В 1945 році народився Юрій Рибчинський, український і радянський поет, пісняр, драматург. Його перу належать твори «Біла ворона», «Віват король». Співпрацював із Володимиром Івасюком, Ігорем Покладом, Миколою Мозговим, Ігорем Шамо, Геннадієм Татарченком. Його пісні виконують Ніна Матвієнко, Софія Ротару, Таїсія Повалій, Руслана Лижичко та чимало інших популярних артистів. 22 травня 1970 року народилася Наомі Кемпбелл, американська топ-модель і акторка. Коли їй виповнилося 15 років, її випадково помітив один із керівників модельного агентства і запросив на зйомки. І Наомі стала однією з перших чорношкірих моделей, які з'явилися на обкладинках журналів. В 1978 році народився Сергій Жуков, російський музикант, учасник поп-групи «Руки вверх».
Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучала, но я вернусь, вернусь, чтоб ты узнала.
22 травня День Янгола відзначають Килина, Василь, Гаврило, Йосип, Каленик, Микола та Христофор.